I R C C у червні цього року, тобто дві тисячі двадцять п'ятого року, викатили службове розслідування, перше в історії Канади таке розслідування, де заявили, що у, за минулий рік було відкрито сімдесят шість службових справ і шістдесят два випадки були визнані дійсними порушеннями. Одним з ключових факторів було те, що один зі співробітників запропонував одному з потенційних студентів вирішити його питання зі студентською візою за гроші. І це він робив через службовий чат. Я не знаю, чат не чат, або, скоріш за все, службовий імейл. І після розголосу цей співробітник розповідав, що його було зламано, коли його ноутбук було вкрадено чи щось таке, але служби Канади закрили доступ до персональних даних та завершили його роботу. В самій структурі, в самому I R C C були зафіксовані випадки булінгу, расизму та погроз один одному. Також дванадцять працівників, принаймні дванадцять працівників заходили до анкет, які не були прив'язані до їхніх справ, для того, щоб прискорити вирішення розгляду справ для своїх родичів та друзів. Також було зафіксовані адміністративні порушення, такі як запізнення на роботу, використання ресурсу, службових ресурсів в своїх справах, а один співробітник навіть підписав спільну позику з клієнтом, якому він допомагав в імміграційних питаннях. І от у відповідь на це I R C C заявили, що вони будуть підвищувати культуру, обізнаність та професійні навички співробітників для того, щоб уникнути в подальшому таких випадків. Але це така цікава ситуація, коли зараз розглядаються справи по двісті, по триста днів, і ми тепер знаємо чому. Тому що хтось зі співробітників або п'є каву, не поспішаючи вдома, або десь в кафешці, а хтось зі співробітників допомагає своїм родичам та друзям вирішити ці питання, імміграційні питання швидше.